В Снігурівську громаду, але це все ще е, як, на етапі е, переговорів.
Угу. Угу.
Зараз я їх одвезу в Чорноморку, щоб вони подивилися, як там це все працює, щоб вони відчули, що це таке. І якщо ця громада готова буде взяти на себе відповідальність, тоді будемо просити вас, щоб ви підтримали, ну, от, громади, щоб все-таки це буде питання виноситься на, на сесію.
На сесію, да, обласної ради, да.
От, ну, е, я думаю, громада сама должна взяти на себе ношу.
Угу.
О, і відповідальність.
Е, Так, правильно ви кажете. Ну, що головне, які головні принципи е, децентралізації, що головне для того, щоб підтримали перспективний план? Це перше, економічна спроможність і е, близькість до центру надання адміністративних послуг. Я завжди казала, що ці два е, аспекти головні, коли ви визначаєтесь щодо об'єднуватися вам чи приєднуватись до іншого центру. Тому, якщо економічна є спроможність, якщо є економічна змога витримати всі, скільки населення буде, якщо планується кількість населення громад?
Сереж, вони вже розрахунки робили все.
Да, в нас, э, в нас, да, в нас получается тысяча семьсот, две тысячи, у вас тысяча шестьсот, да, три, три семьсот вот так буде, да.
Підійди ближе.
чотири тисячі.
І буде щось
Так, чотири тисячі. Ну, десь чотири тисячі. Дивіться, все залежить, як правильно сказав Ігор Віталійович, від вашої позиції. Якщо ви готові сьогодні е, працювати е, так, щоб громада при, за три сільські ради була спроможна, а це поповнення бюджетів, це е, якісь нові гранти, це постійна робота над проектами, це постійне залучення і робота з обласною владою, з народними депутатами. Тоді можна давати шанс і можна підтримувати. Я скажу вам так, багато громад дев'ятнадцятого грудня йшли не по перспективному плану, але отримали підтримку від обласної ради в зв'язку з тим, що вони об'єдналися першими і давали шанс людям почу-, ну, зрозуміти, що таке влада, що таке самоуправління на рівні, наприклад, двох об'єднаних сіл селищ. Звісно, що треба укрупнення робити. Тобто, в принципі, якщо казати сьогодні про децентралізацію загалом, про її реформу, то це повинно бути все ж таки укрупнення, тому що ваша, ваше населення чотири тисячі – це не так багато. Тому необхідно вам розуміти, хто ще може до вас приєднатися. І що є...
Горохівка там.
Ну, тобто, ви зрозуміли, що для чого це? Це тому, що ми з вами, коли у нас будуть об'єднуватися два-три села, то ми з вами основну функцію децентралізації можемо втратити. Це головне, що на адмін, на адмінвитрати менше грошей. Тобто, яка була сама головна думка? Щоб менше було штату, щоб навпаки було більше на розвиток. А коли зараз в деяких районах є дві сільські ради і вони набирають штат людей, то ви, вибачте, їм не вистачає навіть на якусь на водопостачання, їм не вистачає на ну, такі навіть малі проекти розвитку. Тому тут е, треба дійсно підхід дуже виважений. Не просто там, тому що ви не хочете йти в центр Снігурівки, якісь є причини інші.
Ні, тут вже не питання. Вони, да, вон, їм треба дати шанс, щоб вони, ну, щоб отримати шанс, вони повинні побачити це все.
Так, тобто тут треба, е, якщо ви дійсно, тому що Куцурубська громада теж була у нас перша, і ви сьогодні поїдете в Чорноморську.
Да.
І ну, багато хто не вірив, але вони молодці, вони почали працювати, вони залучали гранти, європейські кошти, європейських партнерів, і тоді був результат. А якщо ви просто об'єднаєтеся і будете чекати якби допомоги зверху, тоді результату не буде. Тому я за перший пункт – це спроможність, це е, інвентаризація земель, це пошуки нових е, дохідних частин бюджету. І тоді, якщо кожен з вас, кожен в громаді скаже, ми готові сьогодні сплатити більше податку, але це буде наш успіх, успіх з вами, це буде наше водопостачання, це буде наше освітлення в селі. Тобто, знаєте, як частку від себе віддати на розвиток громади, тоді буде плюс. Тому що якраз зараз працюємо над податками, над поповненням бюджету, розумію, що люди і...
Віктор Вікторович, тут у голови сільських рад, вони розуміють, що таке
Ми знаємо, да,
Да, да, да.
влада, вони ж самі
ми всі
Я вам хочу сказати.
знають, що.